Саламчик, братва, сьогодні ми постараємось вибити реально блатні номера на Ukraine GTA. Обов'язково дивись відеоролик від початку до кінця. Братела, і звісно не забувай про максимальну підтримочку мого каналу, лайкосик, підписочка, коментарі та дзвіночок просуває мій канал вперед. Підписочка на мій телеграм-канал дає тобі можливість бачити вихід нових роликів, а також де я проводжу стріми. Тому, друже, залітай грати разом зі мною на Ukraine GTA, сервер Західна Україна, Південна Україна, обов'язково вводи промокоди fortis з 2 по 7 рівень та получай 40 тисяч гривень на початку ігри. Опа, братва, як ви бачите, я вже на аккаунті. На аккаунті в мене 800 тисяч гривень, і сьогодні на 800 тисяч гривень ми постараємося зловити хороші номера. Ви загалом, напевно, знаєте, що в мене є номера на X5, на гелику і навіть на скані є, тому я хочу вибити якісь хороші номера. Наприклад, на X5 в мене номера, як ви бачите, Fortis, на гелику в мене 4 ікса, чи там 5, чи скільки, а на скані взагалі просто якийсь номер. Тому я хочу постаратися вибити якісь хороші львівські номера. Що нам потрібно зараз зробити? Поїхати на гелику в поліцію якусь і, скоріш за все, зняти номера, щоб вони були транзитні. Після чого відправитись в поліцейське відділення і вже там старатися вибивати якісь номера. Як ви бачите, я граю на 02 сервері, і мені здається, за цей час дуже багато хто номерів вже позабирав, тому ми постараємось реально вибити якийсь хороший номер. Тому сідаємо в свій гелик та відправляємось в найближчий поліцейський відділ, який є. Ну що ж, хлопці, ми вже знаходимося в поліцейському відділку, як ви бачите, я ось тут припаркував свій гелик, і після чого давайте зайдемо всередину, подивимося, як там що влаштовано. Так, все, я зайшов всередину, як ви бачите, чергова частина, зміна номерів і отримання номерів. Ага, давайте зайдемо в отримання номерів та подивимось, що ми можемо взагалі отримати. Так, тут свій є номер. Ага, ми можемо вказати свій номер, нічого собі. А ось о, рандомний випадковий номер. Вибрати номер на гелік, та? Вибрати, опа. Нам такий випав. О, чекайте, <gasps> мої номера, походу, пропали. А ну, давайте я подивлюсь. Походу, я взяв, поміняв на свої номера. Та ну нафіг, я не вірю. Прикиньте, ті номера, які в мене були за донат, вони помінялись. Тобто, ну, вони збились, тепер у нас ось такі номера. <gasps> Ви прикиньте? Реально взяв та й промахав номера, які коштували мені 150 гривень донату. Ну, тепер 100% прийдеться мені вибити хороші номера, тому що, ну, виходу немає. Заходимо сюди та починаємо вибивати номера. Вибити перший номер, так. І нам падає, ну, такий собі номер. Нам потрібно львівські номера, я надіюсь, тут падають львівські номера, тому що дуже сильно хочу львівські номера. Наступний наш номер, опс. Ну тут та 2008, та 75, 92, я взагалі не розумію, що це за номера, що це за область, регіон. Шанси, бляха, падають, тому що 20 тисяч гривень за один номер. Відкриваємо ще раз, 49, та ю-майо, не везе абсолютно. Ловлю номера, падають 75, 39. Номера не дуже приємливі, чесно скажучи. 27, 80, та ні, бляха. Жалко, що номера не сейвяться, в принципі, зразу в інвентарі, а вони міняються. Тому, не знаю, ми вже, рахуйте, скільки потратили грошей, і серйозно нам нічого такого не випало. Ну що ж, не будемо опускати руки, нажимаємо Alt і будемо далі вбивати номера 29, 27, 29, 27. Ні, давайте ті номера все-таки я збережу, тому що хочеться реально зберегти ці номера. Так, отримання номерів, вибираємо номер. Так, відкрити 34, 21. Чому львівського регіону тут немає, я не розумію, де львівський регіон? Номера реально падають не ті, що треба. Мені здається, взагалі львівські номера всі порозбирали, і я просто зараз кручу. Вообще нічого нема, нічого нема. Далі відкриваємо. Опа, а тут вже у нас, братва, досить непогано. 8 і 3 двоє. Я вернувся, як ви бачите, я загалом засею ці номера, вони в мене є, і ці номера в мене є. Давайте далі підемо на отримання номерів і будемо старатися вибивати номера на нашу машинку. Мені здається, всі вже номера зайняли, і я просто сижу. Так, 5, 2, 2, 0. Так, відкриваємо далі. Опа, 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 опа. 4, 7, 7, 4. Дзеркальні, якщо я не помиляюсь, номера. І такі номера треба нам засейвити, тому що, ну, всяке буває, можливо, пізніше я їх продам дорожче і з того зароблю бабоси. Так, все, підходимо на отримання номерів. У нас на балансі лишається 217 тисяч гривень. Якщо, в принципі, нам не випадуть дуже хороші номера, я ще трошки докину і ми вже відкриємо більше. Чому нема львівських номерів? Де всі ділися львівські номера? Алло, алло, де львівські номера? Давай, давай. Ластовий майже прокрутив 89-46, а якби був 89-89, о, або 89-98, о, це би було сильно. Номера нам випали, як ви бачите, нормальні тільки 3 штуки, і то я би навіть не сказав, що вони дуже нормальні. Тому я пропоную зараз піти, зняти гроші і піти трошки повідкривати ще раз. Так, як ви загалом бачите, на моєму балансі майже 400 тисяч гривень, я трошки зняв загалом з монобанку, тому зараз можемо відправитися, як ви бачите, в поліцію Харкова та зайти всередину і постаратися, можливо, тут випадуть хороші номера. Чому нам не випадають хороші номера з того? Так, 5, 5, 21. Таке собі, чесно скажучи, думав, випаде краще, але що є, то є. 64, 62. Відкриваємо номера, ставимо 67, 68. О, це вже досить непогано, але, блін, знову на одне число. Не дуже приємно, але ми нажимаємо Let's go і. Опа, опа, 42, 42. КЕ, я не знаю, що таке КЕ. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. Блатні номера, дай Боже здоровечка, 0011. Ну, це поки що найкращі номера, які нам могли випасти і які взагалі нам падають, тому я пропоную зняти їх і забрати собі. Так, вибиваємо номер, так, нам падає 36 13, окей. Далі, давайте наступний номер, забираємо. Опа, 94 94, опа, а це вже хороші номера, це вже досить хороші номера. Тим часом на нашому баліку лишається 86 тисяч гривень, і всі гроші ми майже потратили. Тому відкриваємо ще раз, падає 86 21. Ну, таке собі. Далі наступні номера, які нам можуть випасти звідси, 93 46, теж, ну, таке собі. Наступні номера нам падають 24 03. Угу. Послідній наш, скажімо так, номер 94 80. На жаль, в принципі, нам нічого такого не випало, а про львівські номера я взагалі мовчу, їх тут взагалі нема. Ну, не повезло мені їх вибити. Як ви бачите, ми можемо зробити висновок, нам випали номера 29, 27, так, 8 і 3 двоєчки. А, 47, 74, нормально. Так, 67, 68, ну це такий номер, знаєте, лайтовенький, 42, 42, 00, 11, далі 86, 83, такий собі номер, і 94, 94. Во-во, братанчик, я бачу, ти подивився відеоролик від початку до кінця, ти справді молодець, дивись мої наступні відео.